Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати та Японія збільшать темпи виробництва ракет MIM-104 до зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Про це повідомляє Департамент оборони США. Під час зустрічі офіційних представників урядів та Міністерства оборони Японії та США сторони домовились сприяти збільшенню темпів виробництва зенітних ракет до ЗРК «Patriot», оскільки на сьогодні все більше країн відчувають потребу в американських ЗРК і ще більшу потребу в ракетах до них. Японія та США об'єднаються для реалізації власного плану. Насамперед країни розширять виробництво ракет у версії MIM-104F MSE, які розроблені для перехоплення балістичних ракет. Окрім цього, американська сторона також буде сприяти розширенню виробництва ракет AIM-120 MRAM, які використовуються американськими літаками, а також зенітно-ракетними системами NASAMS. Обидва типи ракет на сьогодні є найважливішими компонентами для забезпечення Україною протиповітряної оборони. Через це питання пришвидшення темпів їх виробництва стоїть так гостро. Нагадаємо, що Японія грає важливу роль у забезпеченні України зенітними ракетами MIM-104. Країна постачає ці ракети до США, після чого Штати здійснюють передачу Україні ракет з власних запасів. Окрім цього, уряд США підняв Україну до найпріоритетнішого отримувача зенітних ракет від США. Перші ракети в межах цього пріоритетного розподілення Україна отримає вже цього літа. Загалом така тенденція на передачу зенітних ракет триватиме протягом 16 місяців. Також в рамках розширення підтримки і виробництва ракет MIM-104 США визначились з європейськими країнами, які будуть здійснювати виробництво ракет та запасних частин. Ними стали Іспанія, Німеччина та Румунія. Іспанська компанія Grupo Oesia планує локалізувати виробництво елементів до ракет PEC-3 MSE, що використовуються зенітними комплексами «Patriot». Водночас Румунія почала розгортання виробництва ракет-перехоплювачів SkyCeptor для систем протиповітряної та протиракетної оборони «Patriot». Цю новину виданню Defense Romania підтвердив керівник відділу наземних і повітряних систем оборони компанії Raytheon Том Лаліберті. Він підтвердив, що американська Raytheon та румунська електромеханіка Ploiesti підписали другий меморандум щодо виробництва ракет-перехоплювачів SkyCeptor в Румунії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.